Передаю я вам привету, се фіглярошні куплету. Фіглярошні фіглі іменно для вас на каналі М-студіо іменно у сей час. Ну що, дорогенькі, третє місто займає така ситуація. Або зберегти, знаєте, або зберегти мир у сім'ї, треба, звісно, вже взаємопонімання, там або все було добре, но саме головне, або мир був у сім'ї, то треба обов'язково два телевізори. На другому місці іще одна ситуація. Хлопчище йде, каже дівчинці: "Дівушка, а вам когось казав, що ви красиві?" А вона каже: "Ні, не казав". А він каже: "Ого, які всі чесні". Перше місто, ситуація уже допус іншака. Умер мужик, прийшли цімборові, коло гроба стоїть. Той каже, один із них: "Знаєте, каже, а Іван так іще доста файно позирує". А другий цімбор каже: "Ну та як це? Що, вже третій день не п'є". Ну що, дорогенькі, і здесь мушу з вами я прощати, но не будуся туйка я схиляти.